Ви знаєте, що мене більш за все вразило у цій історії з субмариною? Якщо хтось не знає, то декілька днів тому п'ятеро людей на експериментальній субмарині вирушили в експедицію до уламків Титаніка і внаслідок аварії загинули. Так ось, за винятком самої трагедії, найстрашнішою стала реакція людей в соцмережах на цю подію. Окрім чорного гумору, який вже є нормою для інтернету, мене обурила ненависть та зловтішання по відношенню до загиблих. І причиною такої реакції стало те, що квиток на субмарину коштував 250 тисяч доларів, і відповідно люди, які його купили, були мільярдерами. Користувачі інтернету вирішили, що в них не тільки немає емпатії до багатіїв, але що вони би з радістю позбулися від інших таким самим чином. Така реакція змушує задатись питанням, чому хтось може не любити багатих людей? Тому що ті витрачають великі гроші, коли решта світу бідує. Але основною причиною бідності є корумповані уряди держав,
А не мільярдери країн першого світу.
Чи може причина ненависті звичайна заздрість? Тоді їм непогано було пам'ятати, що для жителів бідних країн їхня звичайна покупка нової машини є не меншою розкішшю, ніж квиток на субмарину. А як ви думаєте, за що не люблять багатих людей?